Без тепла та гарячої води. В таких умовах живуть мешканці відомчого будинку по вулиці Стрийській, сімдесят один. Як відшкодувати кошти за неякісно надане тепло? Дивіться далі у сюжеті. Пані Мирослава ходить вдома у шалику. Найперше, що робить зранку, вмикає газ на кухні, щоби хоч трішки обігріти квартиру. Жінка вселилась сюди з родиною у дві тисячі четвертому році. З того часу вона живе без тепла і гарячої води. Маючи на руках всі квитанції, обіцяні блага так і не отримує.
Ні теплої води, ні тепла тут кожного року немає. Води теплої тут теж в зимі включали періодично місяць-два і виключали. У мене маленька дитина, часто хворіємо, скільки платиться за тепло, і боргів немає, тому що регулярно стараємося платити.
Про теплу воду тут взагалі складають міфи.
Колись включали нам на зимовий період по годинах, а на даний час вже минулої зими води теплої взагалі не було.
І хоча будинок по вулиці Стрийській, сімдесят один є відомчим на балансі танкового заводу, за комунальні послуги мешканці сплачують в ел ка пе «Бондарівка». Кому жалітись на відсутність тепла, мешканці вже й не знають. Куди б не звернулись, всюди моя хата з краю.
Шостий рік скарга, <laughs> то багато є що, теж колективний. Я особисто писала вже в восьмому році, дала їм фотографію стін моєї квартири вже від себе, що квартира таки покривається пліснявою. Реакції ніякої. А в чим причина? Бондарівка посилає на завод, завод на Бондарівку.
Керівник ел ка пе «Бондарівка» звинувачення у свою сторону відкидає. Він наголошує, утеплення такого великого будинку є непосильним для танкового заводу, тому потрібно економити.
Як, як я розмовляв з директором танкового заводу, так, що дорого за газ і це, і вони, напевно, трошки економлять на цьому.
Пан Іван колись запускав котельню для будинку, працюючи на танковому заводі. Він вважає, причиною неякісного тепла є і опалювальна система, що вичерпала свій ресурс. На цьому, як виявляється, кошти теж економили.
Труби всі майже закисли, промивки не було, профілактики не було, запірну арматуру ніхто не міняв, ніхто ніде нічого не дивився.
Ну я за що говорю? Ніхто нічого не міняє.
Звідки ви хочете, щоб тепло було? Навіть якщо танковий завод дасть температуру сімдесят п'ять вісімдесят градусів і тиск дасть сім, так повинно бути шість сім.
Полопається труба.
шість.
Також мешканець наголошує, цього року ситуацію не виправиш. Єдиний вихід – це не економити на теплі та здоров'ї людей, а вже з наступного року зайнятися передачею будинку в комунальну власність.
Тобто дати вищу температуру і більший тиск. Це єдиний вихід. А їм контролювати. А в майбутньому передавати будинок міській раді.
Роки без тепла налаштували людей діяти радикально.
Завтра перекриємо дорогу на танковий завод, а після того, як не приймуть міри, перекриємо дорогу на Стрийський.
А поки дорослі дядьки чубляться, перекладаючи вину один на одного, Миколка до садочку попадає рідко, адже часто простуджується через холод в себе вдома.
Тут зимно. Гріюся, в теплу воду залізаю.
Угу.
Прокидаюся і, І я деколи, коли я сплю, я кашляю.
Угу. І що мама робить?
Дає якесь лікарство.
Якщо вам не надають тепло в достатній кількості, ви можете за нього не платити. Зверніться до балансоутримувача будинку з проханням надати представника для складення акту претензії за неякісно надані послуги. Складіть акт претензію з двома жителями будинку та зареєструйте в балансоутримувача. Копію залиште собі. Також балансоутримувачу надайте заяву з проханням здійснити перерахунок за неякісно надані послуги.